З днем народження, Алла, з днем народження!
А, спина! О, моя пчолка прилетіла!
Вітаю з вісімдесятиріччям.
Це він сам намалював. Така гарнотища!
А...
Добрий.
О, жених вимагав.
Треба його з Санькою познайомити. А вона же проститутка.
Ой.
З мене, бо подумаєш, насрав він тобі тоді.
Хе-хе-хе.
Шмаки, вже десять років пройшло. Поки все не з'їш, со стола не вийдеш.
А...
<laughs> Прикол ти береш. Ой.
Знову Алка свої лінзи наділа.
Ой, не добро. Як ви проникли в мій дім? Баба, що сталося? Ти мені не дочка, ти москаль. У тебе кактус з башки росте.
Мама просто лисину під цією шапкою ховає.
Алка, ти ремонт затіяла?
Наших тіл. Чур я перша. Дорога тьоща.
Анатолій. Так довго я чекала цієї зустрічі.
Давайте підсунем шафу ще.
А! Ізвращенець, щоб мої очі тебе не бачили. Подарок залиши. Що таке, ми в хованки граємо.
Тримайте сильніше.
Що це за звуки?